Перехід до Православної церкви України громада села Кульчин не може знайти компроміс у релігійному питанні. На чергових зборах місцевої громади побували і наші журналісти.
Минуло більше місяця, як Україна отримала Томос. Чимало релігійних громад переходять з Московського патріархату до Української православної церкви. І чи не кожен такий перехід веде за собою конфлікти, бо ж одні не хочуть поступатися іншим. Так сталося і в селі Кульчин Ківерцівського району. Храм у селі до недавнього часу був Московського патріархату, та більшість вирішили перейти до Пе Це У.
Чого ми хочемо перейти? Із-за того, що наші дітки гинуть на сході, і є таке, прийняли таку постанову, такий тонус взяли. Чого це ми маємо, українці, не добиватися за свою церкву?
Зібрали підписи, провели збори.
десятого лютого відбулись парафіальні збори. Перед тим представники ініціативної групи пройшли по нашому селу, зібрали з хати в хату, зібрали підписи. Це по всіх вулицях. Результат був п'ятсот дев'яносто шість громадян, які виявили бажання перейти в Православну церкву України. Два, тридцять два члени, які вирішили залишитися в православ-, Українській православній церкві Московського патріархата.
Сотні голосів за перехід, десятки утрималися. І, за словами представників ініціативної групи, понад тридцять тих, хто бажання щось змінити не виявив. Та отець Олександр, який служив у церкві майже десять років, стверджує, голосів було набагато більше.
Вони провели незаконні збори. Вони, до речі, в мас-медіа пустили фейкову інформацію, що у них двісті шістдесят підписів, ну, у них кажуть двісті п'ять більш правдива, а не двісті шістдесят. І вони писали фейкову інформацію, що за нас тільки п'ятдесят підписів. Насправді в мене є документ, що в нас є сто підписів людей, які залишились вірними Українській православній церкві під керівництвом Блаженнішого Онуфрія. За нами залишилась громада наша релігійна.
Священик надав документи, на яких дев'яносто дев'ять прізвищ та імен, біля них підписи. Ці люди підтримують церкву Московського патріархату. До Пе Це У переходити відмовляються. Мало того, якщо до пропозиції лишити храм під опікою ем пе не припаде громада, вони подадуть до суду. Натомість прихильники Православної церкви України запевняють, підписи поставили не прихожани храму, а мешканці сусідніх сіл і навіть Ківерець. Мало того, спровокували конфлікт.
На тих зборах ось також були присутні невідомі особи, які провокували громаду на конфлікт. І вони також і сьогодні були тут. От, Люди навчені, підготовлені і поширювали неправдиву інформацію.
До слова, Тарас Висоцький запевняє, подібна ситуація трапляється не вперше. Мовляв, під час минулих зборів конфлікт спровокував саме священик Московського патріархату.
Ніякого П Ц У нема, ніхто Єпіфанія не привітав. В Єрусалимі ви не зможете послужити, якщо поїдете.
До компромісу так і не дійшли. Священик Московського патріархату не віддав ключі. Громада прийняла рішення зрізати завіси на дверях болгаркою і зайти до храму. Священик новоствореної Української православної церкви Роман стверджує, більшість хоче бути прихожанами Православної церкви України. Тож так і буде, незважаючи на невдоволених.
Тут все ясно. Просто я священника сьогодні закликав, щоб він віддав ключі від храму, щоб, ну, казав, що це не його храм. Він ні, все, не віддам. Дайте мені рішення суду, тоді віддам. Я ж не збираюся судитися, і люди не збираються з тим священником судитися. Тому і от через те громада, які члени громади, зрізали завіси з дверей і війшли в храм.
Ірина Загорська, Неля Прокопчук. Для новин на часі.